Вранці двадцять четвертого липня у Москві вибухнув автомобіль. Як повідомляє телеграм-канал «Шот», близько шостої тридцять на вулиці Синявінській чоловік і жінка сіли в Toyota Land Cruiser, потім пролунав вибух. За словами місцевих жителів, від гучного звуку затремтіли вікна і спрацювали сигналізації в авто. Як з'ясував телеграм-канал «Астра», в автомобілі було підірвано заступника начальника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку Андрія Торгашова. Агентство ТАСС з посиланням на Ем Ве Ес Ер Еф повідомляє, що причиною вибуху автомобіля стала детонація вибухового пристрою, встановленого в ньому. Внаслідок вибуху Торгашову відірвало ноги, також госпіталізовано жінку. Ймовірно, це дружина військового Мая. Крім того, вранці двадцять четвертого липня в Москві на вулиці Молодіжній загорівся дах багатоповерхового будинку. Спочатку спалахнула квартира на сьомому поверсі, потім вогонь перекинувся на приміщення горища. Незабаром площа пожежі зросла до двох тисяч квадратів, а мешканців будинку евакуювали. Щоб загасити вогонь, було задіяно авіацію. Близько п'ятої ранку пожежу ліквідували.